Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, і свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак. Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива ураз плаче, плаче, і сина все чекає, та Боже його душа, мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та іще нема, там батько змучений і сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак. Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива ураз плаче, плаче, і сина все чекає, та Боже його душа, мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі там, біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива ураз плаче, плаче, і сина все чекає, та Боже його душа, мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.